Друзі, всім привіт! Цей рецепт я вам обіцяв дуже давно, ще у минулому житті, коли я жив на вулиці Малиновій. Але тоді не склалося. Ну, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, тому поїхали. Це картопля з салом і цибулею, запечена на кострі. Я завжди її готую разом з шашликом. Так от, щоб ви розуміли, шашлик <laughs> залишається, а цю картоплю змітають, ну, в першу чергу, вона ніколи не залишається. Все дуже просто і дуже смачно. Картопля, сало, цибуля і фольга. Нарізаємо цибулю півкільцями, отакими шматками сало. У мене сало солоне, тому я страву не солю. Якщо у вас сало свіже, то обов'язково <laughs> підсоліть. Розрізаємо так картоплю не до кінця. Сюди шматочок сала, шматочок цибульки. Оп. Беремо фольгу. Щось прилипло. А що таке? Десь я її вже коцну, поки віз сюди на велосипеді. Все, розібрався я з фольгою. Робимо далі. Напополам не до кінця. Сальце, цибулька. І замотуємо у фольгу. Все дуже-дуже просто. Отак. Друзі, розпалюємо багаття. На жаль, знімаю без мікрофона, записую на мікрофон телефона, бо я давно не знімав, майже 4 роки. І в мене з тих пір змінився телефон. Зараз у мене телефон без 3,5 джек, а перехідник оцей китайський, <laughs> що через Type-C. Ну, я не знаю, я там як у бочку розмовляю. Можливо, потрібен якийсь фірмовий для пікселя. Тому якось так. <laughs> Ну, я думаю, ви раді мене чути. Чому не на вулиці Малиновій? Майже 4 роки тому я розлучився з дружиною і переїхав жити зовсім в інше місце. Тому якось так. Вулиця Малинова — це моє колишнє, яке вже ніколи не повернеться. Я переїхав із міста у село Роботу в офісі змінив на фізичну працю. І знаєте, я ні про що не жалію. Я зараз у гармонію з собою. Знайомтесь, це мій вітерець. Я на ньому проїхав багато тисяч кілометрів. Так, я подорожую на велосипеді уже не перший рік. І я об'їздив дуже багато гарних місць, отак ось з палаткою, з гамаком, з вогнищем. Ну, я от цього кайфую. Це річка Оріль. Ось такий у мене краєвид відкривається з намету. А це мій табір. Знаєте, що я зрозумів? Що насправді багата людина — це та, яка має час на себе. Оці щурячі перегони, а на фініші що ти маєш? Інфаркт чи інсульт. Це в мене курячі стегенця, замариновані у паприці, часнику і майонезу. Звісно, простенько, але дуже, дуже смачно. Зараз їх зроблю на два шампура. Отак. О! Це ж буде справжня смакота до картоплі. Шкуринка. О! Ой! Ах, тема, тема, тема. Як вважаєте, буде смачно чи ні? Я думаю, уровень Сані. Не з малинової вже, просто Сані. Так, що у нас там? Курочка. Та все. Сок, сок. Ну і картопля. Картопля, звісно, вже готова. Мій улюблений момент — дегустація. Ну що, пробнем. А, гаряченько ще. О, я вам кажу, це просто обалденно. О, дивіться, яка картопелька. Ай-яй-яй-яй-яй. Я потім приберу, я сміття за собою не залишаю. Тільки щось таке, що можуть поїсти тваринки. Шкарлупки від картоплі.
Титан. Xiaomi. Оба. О, о. І каже мій друг Коля з канала Їда на огне: я це відмовляюсь куштувати без дополнительного оборудовання. <laughs> Тому якось так. Так, це для дівчат. А ось пацанське. Є тут у мене дещо про запас. Бо по ночам буває прохолодно і буває іноді страшно. Такі звуки чуєш. Помідорчик. Обов'язково домашній. Отак. Раз. Два. Треба посолити. Ой, як я це люблю. О, аж багато. Ну що? Та що ти летиш? Друзі, якщо ви любите Кока-Колу з цукром, <laughs> пийте, це вас не вб'є. Вбиває зовсім інше. <laughs> Мені нещодавно в огород прилетів шахед, я прямо ж з кроваті впав. Ну добре, хоч не по голові. <laughs> Тому якось так. Бережіть себе. Цінуйте кожну хвилину свого життя, смакуйте це життя і пам'ятайте, що воно не вічне. За мир. А що ж там картопля? Ну, ви приготуйте. Ну і м'яско. Ідеально. До нових зустрічей!